Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Я готуюся <laughs> до розкладу. Як зазвичай у нас, мої дорогенькі, і тут в мене випадають карти, і ви знаєте, що я завжди буду їх дивитися. І так, ці були перші. Якісь не дуже хороші новини. Добре, що їх буде не так багато, можливо. Ось, якісь звістки для України не дуже добрі. А ось тут відстоювання в Україні будуть, ви знаєте, це скоріше за все території. Я сподіваюся, що не вдасться сьогодні здати якісь території, але на фронті, от я так розумію, що слабенька опір, слабкий опір, але все рівно, бачите, ось ці карти говорять про те, що все рівно вистоїмо. Це, можна сказати, Україна, свої землі, відстоювання своїх земель. Давайте я так сформулюю. Відстоювання своїх земель, але дуже якась... Давайте на дні подивимося, що на дні. Ну, що це таке? А на дні, бачите, якісь будуть, давайте я скажу так, будуть якісь підриви, якісь підлі речі відбуватися, можливо, на кордоні. Можливо, на кордоні. Злодійські речі. Тобто якусь тактику, не дуже добре тактику використає ворог. Ось якось так я це прочитала. Виманювання у нас чогось, якось, можна і так це сказати, знаєте, обдурювання. Нечесно ведеться бій, ось так можна ще сказати. Гаразд, мої дорогенькі, вибираємо кожний свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І які підказочки. Так, карта номер 1. Дивіться, у вас четвірочка монет. Це, з одної сторони, жадність, з другої сторони, стабільність, так? Але ця карта говорить, ви знаєте, це натяк вам сьогодні. Не діліться сьогодні, не купуйте, притримайте кошти. Ця карта та говорить, пораду вам дає, притримайте кошти, відкладіть їх на, хто на що відкладає, на білий, на чорний день. У когось, дивіться, якщо вам пообіцяють сьогодні якусь роботу, то це буде не, ну, скажімо так, щоб не здохнути, вибачте мене.
Ця карта говорить, ну як сказати, маленька зарплата, але стабільна. Маленька, але стабільна зарплата. Трошечки скрутно у вас, але у вас все рівно фінансово стабільна ситуація. Тобто не скаче. Знаєте, то пусто, то густо. На даний момент карта показує, що у вас стабілізувалася. Фундамент є. Розумієте, є від чого відштовхуватися, а решта залежить від вас. Якось так. Карта номер 2. Тут у вас суперечка. Суперечка, бійка, кар'єрна, знаєте, така гонка, можна ще навіть сказати. Можливо, ви добиваєтеся якогось крісла. Дуже хочеться вам якусь посаду, можливо, вам навіть пообіцяли. І між колегами така зробилася у вас, наприклад, така, як би це назвати, конкуренція. Так? Кожний хоче на це місце. В домі, наприклад, з чоловіком посперечалися. Теж, знаєте, це коли жінка, от коли жінка занадто бере на себе чоловічу роботу, тобто відповідальність. Починає, як би вам це пояснити? Чому виникає суперечка? Не тільки коли у людей різна думка, різна позиція, але і коли один хоче другого перевершити, хоче надавити. Це іде по цій карті. Можливо, і на роботі хтось хоче на вас натиснути, надавити, переконати. Ну, ви знаєте, все рівно по цій карті це проміжне, це не є дуже важливе, це таке, знаєте, грачка. От, скажімо так, це грачка, це несерйозно. Карта номер 3. А тут у вас двієчка монет. Ось тут, якщо по першій карті йшла стабільність у фінансовому плані, то тут навпаки. Тут немає стабільності. Тут у вас то густо, то пусто, ви перебиваєтеся від зарплати до зарплати, ви намагаєтеся втримати якусь ситуацію, у вас зав'язані руки, зав'язані ноги, ви не можете, але з другого боку, мої дорогенькі, у вас ідуть якісь переміни, а особливо у фінансовому плані. Тобто, залежить від вас, як ви розкачаєтесь, як то кажуть, так? Чи ви готові Виходити ось як тут жонгльор на публіку і виступати. Чи ви готові щось міняти у своєму житті? Міняти професію, міняти роботу, міняти місце проживання і тому подібне. Оце залежить від вас. Якщо ви готові до перемін, то проблем ніяких у вас не буде. А так само у фінансовому плані. Оце і є поради від Таро для вас. Бажаю вам, мої дорогенькі, щиро, щиро дякую вам за все. Бажаю гарного вам дня, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!